Наступні. Нихуя собі, блядь. Вони такі червоні, блядь. Обіцяю, що вони будуть дуже гострі. Ну, скуштуємо. Я не дуже люблю гостре, але... Ммм, сто відсотків. Ось. Аж підкинуло, йобана. Ну, вони і гострі. Сльозу бачите? Угу. Вони гострі. А ця, блядь, не гостра була. Бляха, я аж спітнів. Вони смачніші. Вони на, набагато смачніші, ніж сметана та цибуля. А ці... <coughs> А ці зі смаком паприки та прянощів. Це оце, оце ось чиназис. Це вже розкішно. Це смачно, але мало. Якщо купити баночку піваська, то цього стопудов не вистачить. На компанію таких треба покупати пачок сімсот, блядь. Щоб ти нажерлася, як скотиняка. Таке відчуття, нібито соняшникова олія трішки ото, блядь, забродила. Нібито вони дуже довго стояли. Отже, пишіть у коментарях, це розкішний максимум чи базовий мінімум. Та пишіть у коментарях. <coughs> Йопт. Чи варто це купляти? <coughs> А я за водою.